Хотіла би сказати добрий день всім, але день у нас не зовсім добрий. Точніше, ранок почався не зовсім весело. От в хліві сьогодні застали таку картину. Наш бик, оцей риженький, байрактар, вирвав трубу на воду, яка веде до поїлки і до молочного блоку. Позаливало нам всю підлогу, позаливало риштаки всі в повні води. Він мокрий, ця теличка, що коло нього стоїть, вся мокра, видно, десь падав він, щось, не знаю, то в нього радість така була, чи то така злість, що він там робив, чи скакав, чи брикав. Вся доріжка туди під стіною, все мокре, в корови тими хвостами собі це все на спини, на боки, ну, коротше, з самого ранку не весело. В молочному блоці теж вода, бо туди далі у нас молочний блок іде. І під порогом затекло і всередину.
Що там, ти щасливий, Байрактар?
Заляло плитку, нанесло туди, ну, гною, я не знаю, сичівки, отої грязі. Ну, це, коротше, капець. Чоловік це все, звичайно, зремонтує, але, ну, день не зовсім вдало почався. От такі справи.